Вітаю вас, малята! Мене звуть Іскринка. І сьогодні ми з вами вирушаємо в цікаву подорож по країні безпеки. Послухайте загадку. Шипить і злиться, води боїться. З мовою, а не гавкає, без зубів, а кусає. Що це? Так, це вогонь. Він буває маленький, а буває великий. Буває небезпечний, буває корисним. Вогонь буває ворогом. Коли горить будинок, горять дерева і трава, а також речі вдома. А ще вогонь буває другом. Коли ми світимо в приміщенні, коли обігріваємо приміщення і коли готуємо їжу. Малята, подивіться уважно на таблицю. Що ви бачите на верхньому рядочку? Що ви бачите на середньому рядочку? Що ви бачите на нижньому рядочку? Назви професію людини, яка зображена на малюнку. Так, це пожежник. Що гасить пожежник? Вірно, вогонь. Що він носить на голові? Вірно, каску. Назви предмети, які потрібні пожежнику для роботи. Сокира, вогнегасник, відро та шланг. Як називається машина, якою їздять пожежники? Пожежна машина. Який спеціальний сигнал вмикає пожежна машина, коли їде на пожежу? Вмикають сирену. Подивіться на малюнки і скажіть, що не можна робити.
Не можна гратися з сірниками та накривати вогонь тканиною. Який номер треба знати, щоб вчасно викликати допомогу? Вірно, сто один. Вчіть правила пожежні. Будьте дуже обережні. Знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. До наступної зустрічі, малята!